Щонайменше два з половиною мільйона мешканців Індії ВІЛ-інфіковані. Поміж місцевих повій п'ятнадцять відсотків вважаються хворими. Також кілька, кілька років тому в країні почала діяти програма освіти цієї групи ризику. Програма почала давати перші позитивні результати, розповідає Наталія Корпал.
Парваті є однією із вісімдесяти п'яти тисяч повій в південно-східному штаті Карнатака. За кожний сеанс вона отримує два долари, і на місяць у неї виходить близько трьохсот, що набагато більше від шістдесяти доларів, які вона заробляла в швадській майстерні.
ಅದರಿಂದ ನಾನು ಫ್ಯಾಕ್ಟ್ರಿ ಗಾರ್ಮೆಂಟ್ಸ್ಗೆ ಹೋಗ್ತಾಯಿದ್ದೆ.
Мій чоловік кинув мене, я стала повією, щоб протримати родину.
ಫ್ಯಾಕ್ಟ್ರಿ ಗಾರ್ಮೆಂಟ್ಸ್ ಹೋಗೋದು ನನಗೆ ಇಬ್ಬರು love love marriage love love ಮಾಡ್ತಾಯಿದ್ದೆ.
Я нічого не знала про презервативи, тож займалася сексом без них.
ಅದು ನಮಗೆ ಗೊತ್ತಿದ್ದಿಲ್ಲ.
Про презервативи Парваті дізналася місяць тому, коли товаришка привела її в громадський центр у Бангалорі.
ಅದರಿಂದ ಅವರು ಕಾಂಡಮ್ ಇಲ್ದಿರ ಅಂದರೆ ಹೆಂಗಸ್ರ ಜೊತೆ ಸೆಕ್ಸ್ ಮಾಡಿದ್ರೆ ಅದು S T D ಕಾಯಿಲೆ ಬರುವಂಥ ಸಾಧ್ಯತೆಗಳು ಹೆಚ್ಚು.
Тепер вона належить до чотирьох з половиною тисяч повій, що дотримуються гасла «Секс тільки з презервативом». Це гасло благодійної організації «Борука». Субсидована урядом програма була започаткована п'ять років тому і сприяє поширенню знання про правила безпеки серед повій. У центрі набутими знаннями часто діляться самі повії. Вони отримують по тридцять доларів на місяць за свою роботу. Центр також проводить регулярні медичні перевірки і безкоштовно розповсюджує п'ятдесят тисяч презервативів щомісяця. п'ятнадцять відсотків індійських повій ВІЛ-інфіковані. І, схоже, урядова програма зменшення цієї статистики працює. За оцінками експертів, застосування презервативів зростає і кількість інфікованих знижується. Втім, до десяти відсотків клієнтів відмовляються від використання презервативів. Іноді Парваті важко вмовляти клієнтів.
ನಮ್ಗೆ ಇದೇ ಫಸ್ಟ್ ಫಸ್ಟು ಭಯ ಆಗುತ್ತೆ.
Я стараюсь переконати їх погодитися на презервативи. Я розповідаю, що маю двох дітей і не маю чоловіка, і для мене важливо зберегти здоров'я, але навіть з цим мені важко вмовити деяких.
ಕಾಂಡಮ್ ಹಾಯ್ಕೊಳ್ಳೋ ಹಾಯ್ಕೊಳ್ಳ ಅಂತಾರೆ ಒಬ್ಬೊಬ್ರು. ಹಾಯ್ಕೊಳ್ಳಿಲ್ಲ ಅಂದರೆ ನಾವು ಮಾಡೋಲ್ಲ ಮಾಡೋಕೆ ಮಾಡೋಲ್ಲ, ನಮಗೆ ನಾಳೆ ಕಾಯಿಲೆ ಎಲ್ಲ ಸೇರುತ್ತೆ.
Попри труднощі, Парваті відчуває, що має більший контроль над власною долею, коли відмовляється від сексу без запобіжних заходів. Наталія Корпал, Голос Америки.